Емоційна, напружена, конструктивна і певним чином доленосна. Такою була чергова сесія Сновської міської ради. Засідання дійсно було специфічним. Своєрідний мікс емоцій, критики, сліз і водночас вдячності та привітань. Та про все по черзі. Зважаючи на численні скандали у Сновську, на засідання прийшов екс-депутат Чернігівської обласної ради, відомий на Чернігівщині підприємець Григорій Божок. Він доволі жорстко розкритикував керівництво Сновської міської ради, зокрема вимагав місцевих керманичів припинити корупційний цирк і врешті почати працювати задля розвитку громади.
Почему люди ко мне приходят больше, чем сюда? А потому, что я им больше помогаю, чем вся вот это место я стою. Понимаете или нет? Все, хватит цирка.
Фіналом звернення Григорія Божка до влади Сновська стає його заява про те, що відтепер він виплачуватиме родинам загиблих захисників 10 тисяч гривень власних коштів. Таке рішення пов'язане з неприємною історією похорону захисника України, сина жительки Сновська Людмили Коваленко. Справа в тому, що працівники Сновської міськради не змогли належним чином організувати зустріч траурного кортеджу з тілом її сина. А під час підготування до похорону жінка зіштовхнулася з байдужістю працівників моргу та представників влади. Також згорьована жінка звинуватила владу у фінансових нестиковках.
Вчора мені питають, я б сюди не прийшла. Питають, скільки вам перерахували коштів на поховання? Кажу, 15. А дають 20. Де решта грошей? На кому ви наживаєтесь? Скажіть, на кому ви наживаєтесь? Вам тут не місце, я б на вашому місці написала б заяву і пішла. Вас люди ненавидять, вся громада вас ненавидить. Якщо ваші підлеглі не виконують свого обов'язку, значить і вам тут не місце. Ви не можете керувати громадою.
Опісля Людмила Коваленко йде з сесійної зали, не бажаючи нікого слухати. У сесійній залі починається марафон виправдань і пошуків винних. Серед тривалої полеміки на тему «Хто винен» просять зробити кількахвилинну перерву, посилаючись на напруженість ситуації. Пізніше сновський міський голова Олександр Медведьов все ж просить вибачення у згорьованої матері.
Так от вважаю, що дуже погано. Вибачаємося, і я вибачався, я був на похоронах. Да, я планував виступати, сказати, що отак і отак. Але ж підійшов батько, сказав, що ну не треба, не треба, значить не треба. Я не коментував і не питав чому. Щось пішло не так цього разу, то вибачаємось і вважаємо, що ми виправимо не цей випадок, а в подальшому такого вже ніколи не допустимо.
Отож, після кількахвилинної перерви депутати повертаються до сесійної зали, реєструються та починають розгляд питань порядку денного.
Всього мають розглянути 29 питань, серед яких блок комунальних та земельних. Починають з визнання повноважень депутата Михайла Бодяка, який увійшов до складу міськради замість Павла Тютюнника, який за власним бажанням склав депутатський мандат після скандалу з закупівлею авто для Збройних сил України. Також під час сесії депутати проголосували за те, аби зняти з порядку денного питання про призупинення освітнього процесу у селі Сновське.
У 2025 році, з великою ймовірністю можна констатувати, що через малу кількість дітей і відсутність укриття ця школа буде закрита. Втім, вже на цю сесію було запропоновано призупинити освітній процес. Звернулись батьки, учні, педагогічний колектив з проханням не зупиняти навчання у цій школі і дати їм можливість без змін донавчатися в дистанційному форматі. Я дякую депутатам, які підтримали моє подання стосовно того, щоб це питання зняли з порядку денного сесії.
Серед іншого, депутати розглянули питання про виділення депутатських коштів.
Тривалий час ми в селі Кучинівка намагаємося розвивати простір масового користування, пункт розвитку і незламності. Я звернувся з проханням до Юрія Володимировича Музики, це депутат Чернігівської обласної ради. Він вкотре відгукнувся, я йому дякую, і спрямував з свого фонду депутатського 30 тисяч гривень на придбання оновлення меблів і покриття у дитячій кімнаті, і покриття у кімнаті, там, де відбуваються ці активності, івенти різноманітні, покази фільмів, мультфільмів.
Важливо розказати і про рішення, яке можна назвати переможним для жителів Сновської громади. Більшістю депутатських голосів на посаду першого заступника міського голови було призначено Марію Єфименко. Нагадаємо, взимку 2024 року у Сновську розгорівся скандал, який виник після того, як міська рада організувала збір готівкою серед працівників бюджетної сфери на придбання автомобіля для Збройних сил України. Як виявилось пізніше, відповідальних за купівлю авто звинуватили у привласненні собі 1 тисячі доларів. Жителі громади тоді вийшли на акцію протесту і вимагали відставки місцевої влади. Також громадськість вимагала призначити Марію Єфименко на посаду першого заступника міського голови. Мовляв, саме їй довіряють. Адже саме ця жінка викрила оборудку місцевої влади з автомобілем, а пізніше й інші корупційні моменти. І не побоялась кинути виклик в боротьбі за справедливість.
Було дві спроби, але ж був малий кворум, і там не хватало два голоса по першому засіданню і по другому засіданню, коли я виносив це питання, теж не хватало двох голосів. Сьогодні зібрався кворум. Ви бачите, що не одностайно проголосували, а ж впевнено проголосували 15 голосів, які є. Я впевнений, що з Марією Вячеславовною ми зараз працювали і далі будемо плідно працювати. Вона дійсно сказала, що вона йде для того, щоб розвивати нашу громаду, для того, щоб допомагати і працювати в команді.
Роботи в нашій громаді дуже багато.
Я готова брати на себе відповідальність. По-перше, потрібно почути проблеми людей, нашого населення. По-друге, потрібно наладити взаємодію з нашими бізнесменами для того, щоб залучати інвесторів для розвитку нашої громади. В країні триває повномасштабна війна, і нам потрібно всі зусилля направити на допомогу ЗСУ і їх родинам.
Цю людину бажала бачити на посаді громада. Всі ми пам'ятаємо ті буремні події, тому що саме вона виявила всі ці оборудки, не побоялася, пішла далі, розказала правду, як потім з'ясувалося, що не тільки той автомобіль був. Тому, на мою думку, для громади це доленосне рішення, і я впевнений, що в неї все вийде.
Тож, як бачимо, баталії у Сновську тривають, утім є підстави вважати, що певний консенсус між владою і обуреними жителями громади досягнутий. Попереду робота над помилками, конструктивна співпраця і, головне, допомога людям. Як буде відбуватись цей процес, побачимо. Ми ж продовжуємо спостерігати за ситуацією та інформуватимемо вас про подальший перебіг подій.